Наклали 4 шви, ножове поранення, потрапила в лікарню дружина Тимура Мирошниченка.
Це вообще.
Йосип старенький, коли ще дитятко. Я думаю, що сталося? Напали чи що? Це ж треба так огірки різати, от що я хочу сказати.
Салат. Це був healthy салат для дітей і чоловіка.
Коротше, Інна поділилася, що порізалася ножем під час приготування салату. Рана виявилась глибокою і дуже кровоточила. Тимур Мирошниченко! Як це, як ніндзя такий. Появився, зупинив дружині кров, а сусід-хірург допоміг обробити рану. Вона поранилася, коли витягувала кісточку авокадо.
А, я знаю, як це.
Ой, фу, да.
Це отак.
Ну да, насправді кісточку з авокадо дуже легко витягнути взагалі.
Ну, дивлячись, яке авокадо.
Просто якщо ножі тупі, воно може з'їхати, наприклад, і все, і капець.
У мене всі ножі тупі, як мої колишні.
Коротше, кулінарна частина нашого шоу завершилася. Люди добрі. По-перше, ви так не лякайте, шановні зірки, ножові поранення потрапила в лікарню.
Капець.
Да, от, ну а по-друге, трохи обережніше з ножами, там, любі друзі.
А я собі сиропчик відкривала, і теж в мене була рана, в мене навіть шрам тут лишився, мене отак палець.
Ну і тепер місяці на два Тимур Мирошниченко буде ще в одному. А, він зараз в Євробачення вступає, буде якраз за доставку платити їжі. Come on. Хай
Вляпався чувак, да?